Робочий день добігав кінця. Людмила помила руки і вже хотіла знімати із себе халат, як задзеленчав мобільний. Телефонувала донька Ксенія. «Сонечко, я вже збираюся. За кілька хвилин виходжу», – зраділа Людмила дончиному дзвінку. «Мамо, я не про це». У голосі доньки Людмила вловила нотку тривоги. «Що сталося?» – занепокоїлась мама. Людмила працювала в гінекологічному відділенні головної лікарні міста. І хвилювання тих, які телефонували, як правило, було зумовлене або проблемами жіночого здоров'я, або... «Невже вагітна?» – промайнуло в голові. «Нічого не сталося», – не зовсім впевнено відповіла дочка. «Ти, будь ласка, приїжджай швидше». Остання фраза була зайвою. Людмила вже вибігла з кабінету. Коли вона увійшла у квартиру, з порога помітила Ксенію, яка, обхопивши плечі руками, ходила з кутка в куток. Швидко увійшла до кімнати. Хотіла підійти до дочки, але побачила жінку, яка сиділа на дивані. Красива, зі смаком і недешево одягнена, виглядала значно молодшою від Людмили. «Доброго вечора», – трошки розгубившись, сказала Людмила. «Ви хто? Я?» Якось недобре посміхнулась незнайомка. «Я мама». Людмила подивилася на дочку, потім на жінку. «Чия мама?» – здивовано запитала вона. Жінка піднялася і, показавши на Ксенію, сказала: «Ось цієї красуні, так би мовити, біологічна мама. Чи ви, може, будете заперечувати?» Відповісти не дала Ксенія. «Мамочко, як це все розуміти?» Мало не плачучи, запитала вона. Незнайомка поспішила висловитися. «Я тобі все поясню. Ти...» «Я не вас питаю», – різко перебила її Ксенія. Людмила важко опустилася на стілець. Вона впізнала цю жінку, навіть згадала її рідкісне ім'я Маргарита. Це трапилося 20 років тому. Породілля поступила до них, коли вже почалися перейми. За віком зовсім ще дівчинка, але вигляд мала жахливий, розфарбована, як лялька, на обличчі і тілі пірсинг. А над нею просто хмарою висів запах алкоголю. Вона матюкалася і все повторювала, що дитина їй не потрібна.
«Давайте ваші папірці, я відразу підпишу відмову», – вимагала вона. Народила легко і відразу почала збиратися додому. Годувати відмовилася, а на всі вмовляння лікарів відповідала, що давно вже прийняла рішення. Її просили залишитися хоч на кілька днів, щоб не було ускладнень після пологів. Переживали за її здоров'я, але жінка ввечері з лікарні втекла. Коли Людмилі повідомили про це, вона кинулася зупиняти молоду матусю, але не встигла. Бачила тільки, як новоспечена мама сідала в одну із трьох машин, які приїхали за нею. Зустрічали її молоді люди гучними вигуками і піднятими вгору руками, в яких помітні були пляшки з алкоголем. Долю покинутого немовляти довго вирішувати не довелося. Того ж дня Людмила зателефонувала чоловікові, змалювала ситуацію і запропонувала удочерити дитину. «Буде Михайликові сестричка», – прокоментувала вона, маючи на увазі їхнього восьмирічного сина. У Людмили тоді були проблеми зі здоров'ям, а вони з чоловіком мріяли про другу дитину. Тому ввечері вже твердо вирішили взяти дівчинку до себе. І от відтоді минуло 20 років. «Знаєш, Ксеню, – сказала Людмила, – якби твоїх батьків позбавили батьківських прав і ми знали б про їх існування, обов'язково тобі б про це розповіли. Але вона відмовилася від тебе відразу, і ми з татом вирішили, що так буде краще. Я твоя мама. І тато, коли помирав, казав, просив, він тебе дуже любив, і Михайлик». Сльози не дали Людмилі договорити, а Ксенія кинулася до неї, обняла і, погладжуючи по спині, повторювала: «Мамочко моя». Вони вже плакали разом, заспокоюючи одна одну ласкавими словами, і, здавалося, не помічали присутності сторонньої особи. А вона вирішила втрутитися в цю ідилію і перервати їхню розмову. Дуже зворушливо, звичайно, але повернемося до головного, промовила вона. Людмила різко піднялася, Ксенія теж, але мама сховала дочку за своєю спиною, наче прикривала її від небезпеки, і сказала, наголошуючи на кожному слові: «Це моя дочка». Непрохана гостя усміхнулася. «Ну-ну, може, проведемо експертизу?» Але більше ні в кого не було запитань.
Ксенія вирішила брати ситуацію у свої руки, вийшла вперед і, активно жестикулюючи, вимовила: «Послухайте, пані, я дуже шкодую, що впустила вас у квартиру. Не знаю, що вам від нас треба, але прошу врахувати, це моя мама, і іншої мені не треба, навіть якщо все, що я тут почула, правда, і жодної експертизи не буде». Вона хотіла ще щось додати, але Людмила взяла її за руку і вже спокійно запитала у жінки. «А справді, з якою метою ви прийшли сюди через 20 років?» Маргарита пройшла по кімнаті, зупинилася біля вікна і вже спокійно, без усмішок і єхидства, відповіла. «Мені від вас нічого не треба. Я хотіла покаятися перед дочкою і...» Дивний спосіб визнання своєї провини і каяття, перебила її Людмила. Ви начебто навіть з погроз почали. Та ні, вам здалося, зітхнула жінка. Ви ж пам'ятаєте, якою я була? Звичайно, я змінилася, але стервозна бацила ще жива в мені. А потім це, мабуть, захисна реакція. Я просто не знаю, як поводитися у такій ситуації. Вона помовчала і потім продовжила. Ти пробач мені, Ксеніє, якщо зможеш, винна я, звичайно, але усвідомлення своїх помилок, підлості іноді приходить занадто пізно. Для цього мені потрібно було аж 20 років. У моєму житті були приниження, ганьба, злидні, навіть спроба суїциду і психлікарня. Потім опам'яталася, зціпила зуби і присягнула сама собі, що вилізу з цієї вигрібної ями, встану на ноги, до того ж розбагатію і поверну собі дочку. Але дорога до цього була довгою. Зараз я заможна жінка і можу забезпечити твоє, Ксеніє, далеко не бідне майбутнє. Ось, власне, і все. Але невже ви не розуміли, не витримала Ксенія, що всі ці роки у мене були мама і тато, що я вже доросла і, можливо, вже маю свою сім'ю, тим більше, що я скоро виходиш заміж, я знаю і допоможу. Ні-ні, перебила Людмила, нам від вас нічого не треба. Гаразд, втомлено сказала Маргарита. Для вас і так вже забагато всього. Я йду. Ось мої координати. Захочете – знайдете. А вам, Людмило Юріївно, спасибі за дочку. Вона поклала на стіл візитку, ще раз глянула на Ксенію і рушила до виходу. Біля дверей обернулася, подивилася на Людмилу і сказала «Спасибі» і зачинила за собою двері.
Людмила і Ксенія довго сиділи, обнявшись. Мовчання порушила донька. Мамо, а ти знаєш, мені її чомусь шкода, сказала вона. Може, треба було з нею якось по-іншому? Можливо, зітхнула Людмила. Знаєш, якщо хочеш, ти можеш з нею спілкуватися. Тільки, сподіваюся, ти ж мене не кинеш? Я, звичайно, винна. Що ти таке кажеш? Вигукнула Ксенія. Ти моя мама, і я тебе дуже люблю, і ніколи тебе не покину. Ксенія ще міцніше пригорнулася до матері.